Сім важливих помилок батьків, які знищать самооцінку дитини. Помилка номер один. Якщо ви критикуєте свою дитину і обзиваєте її різними словами. Ти дурень, ідіот, придурка кусок, тобі що повилазило? Ти що не бачиш? В тебе що руки з жопи виросли чи що? Помилка номер два. Коли ви порівнюєте свою дитину з іншими. От подивись на Світлану, яка дівчинка, а ти що? Помилка номер три. Якщо ви знецінюєте усі досягнення дитини. Ой, да що ти там можеш? Да куди там тобі? Да звідки ти знаєш? Сиди там і не висовуйся. Нічого вякати, коли дорослі розмовляють. Сиди мовчки. Помилка номер чотири. Якщо ви ігноруєте свою дитину, дитина поруч з вами починає відчувати себе неважливою і нецінною. Вона починає відчувати себе пустим місцем. Про яку самооцінку тут можна казати? Це повне знецінення. Помилка номер п'ять. Якщо ви сприймаєте усі досягнення дитини, як так і треба, як так і було, мовчки, ви не відзначаєте її, не хвалите, не підтримуєте і не пишаєтесь своєю дитиною. А от коли що не так, то іди сюди, зараз розберемось. Помилка номер шість. Якщо ви б'єте свою дитину. Так, це страшний прийом, на жаль, це іноді буває. І тоді ви вибиваєте з дитини усю гідність і усю її особистість, яка повинна була сформуватися поруч з вами, але ви її вибили геть. І помилка номер сім. Якщо ви не стримуєте свої обіцянки, дитина перестає вірити в вас, у себе, і вона взагалі зневіряється в людях.